Ортопедичні кросівочки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Ізмаїл. Дуже якісно, дуже зручне взуття в них, дуже легесенькі. Підошва ребриста, не скользить, що дитина буде бігати з удовольствием і не буде боятися, що вона впаде або підсковзнеться. Яскрава моделька з такими вставочками оранжевими. Це все натуральна шкіра. Правильний ортопедичний заднік. Що бачите, підошва прямо до п'яточки йде, що захищена. Також йде і носочок, бачите, ось такий. Липучки дуже гарно фіксуються. Фурнітура дуже якісна. Бачите, ось така. Все, це. Всередині ортопедична з супінатором устілка. Дуже така з амортизація по всій довжини ніжки розподіляється навантаження. Рекомендую, Перлина, Туреччина.